Вітаю! Копія ніколи не стане оригіналом. Сьогодні про це почула цю фразу і вирішила трохи про це поспілкуватись з вами, тому що це є важливим моментом для кожного з нас. Перше, ми пам'ятаємо, що ми є особистістю з своїми ідеями. Безумовно, наразі велосипед або якусь ноу-хау зробити це складно в світі, де вже дуже багато всього є. Але хочу вам навести приклад такої людини, і щоб ви зрозуміли, про що зараз йдеться мова. Роберт Кіосакі. «Бідний папа, багатий папа», така книжка є, і ця людина, яка є мотиватором у всьому світі, і вона є, на ньому вчаться, да, як фінансово управляти. Але колись дуже давно я одній своїй знайомій поділилася цим питанням, мені це так надихнуло, але вона сказала, що підожди, але я пробувала по цій книжці, да, робити і інвестувати так само, як це робить автор книжки. У нас це не вийшло. І ось я замислилась до того, що а чи є люди, які повністю змогли скопіювати його, да, Кіосакі, і зробити такий самий бізнес, і так само зростати. І ось я до чого? Я до того, що кожен з нас повинен розуміти, що ми, коли щось, якісь продукти, який бізнес виносимо, да, він може бути схожий за своїми моментами, да, на якийсь інший, але він наш тоді, коли в нас є ідея, яким чином ми його будемо просувати, яким чином ми будемо робити ті чи інші речі. Тому що, дублюючи когось, ми не наповнюємо бізнес оригінальністю, унікальністю в якихось таких моментах, по-перше. І по-друге, в нас немає розвитку цього бізнесу. Да? Тобто ми надихнулись, нам сподобалось, наприклад, випікати горішки. Солодкі горішки, да? Це ідея, але ми випікаємо, випікаємо, і потім раз нас перестають їх купляти. Чому? Тому що потрібно в цьому бізнесі щось зробити по-новому, внести якусь нову ясність. А ми не можемо це зробити, тому що та людина, в якої ми скопіювали цю ідею, вона якось це робить, а ми про це не знаємо. Тому потрібно буде що? Вдихнути свою ідею. Але якщо ця ідея не вами народжена, то вам дуже складно буде це зробити. Тому пам'ятайте, що копія ніколи не стане оригіналом. Тому так.